П В О работает.
Вот он прям над нами.
Мы приняли решение ложиться спать в ванной. Вот это романтика, вот это я понимаю.
И все, что горит окошки, это, ну, генераторы. <laughs> Белгород, вот там Белгород, там вообще на глушняк света нет.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо, як росіяни пророкують, мріють і обіцяють, що фронт посиплеться у Збройних сил України, а замість того самі зараз відчувають надзвичайний тиск та проблеми. І з чим це пов'язано, розкажу буквально за мить, а ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Ми будемо надзвичайно вдячні, якщо ви не забудете на старті нашої програми всередині або під кінець поставити свій лайк. Для нас це важливо для просування нашої інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили, лишайтеся із нами, ви ніколи про це не пошкодуєте. Ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. А ще пам'ятайте про нашу соціальну відповідальність. Якщо ми не в армії, якщо ми хочемо і бажаємо собі перемоги, або Україні, якщо ви не є українцем, і хочемо програшу Росії, то треба діяти кожен день, бути активним. Найпростіше – це донатити і підтримувати Збройні Сили України. Тож я вам нагадую про наш збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Ми збираємо на цілу інфраструктуру, яка буде обслуговувати наших військових. На кону п'ятсот тисяч гривень, і я дякую всім, хто вже долучився, і третиною цієї суми ми з вами з допомогою вашої допомоги, за допомогою ваших донатів ми вже змогли закрити. Дякую вам за це. Друзі, маємо рухатися далі, тож долучайтеся до цього збору, шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску, ну і насолоджуйтесь тим, що ми починаємо із російських проблем.
П В О работает.
Чи? Или это герань летит?
Киньте.
Прям над нами летит, слышишь? Вот он прям над нами.
Где?
Он оттуда начал лететь и над нами.
Не прекращаются сирены. Мы приняли решение ложиться спать в ванной. Вот это романтика, вот это я понимаю.
Да. Fucking робит. Пошли под фонарик.
Понимали, короче, вот это вот дубовое. <laughs> Света наглухо нет. Все, что громыхает, это генераторы. Ну, как. И все, что горит окошки, это, ну, генераторы. <laughs> Белгород, вот там Белгород. Там вообще на глушняк света нет. Это...
А знаєте, чому я ще надзвичайно скептична щодо будь-яких російських заяв, щодо їхніх розробок, новітніх відкриттів, альтернативи Телеграму, альтернативи Старлінку і не тільки? Для всього цього потрібно декілька складових. Ну, по-перше, це особливий вільний клімат, тому що нічого нового не народжується у тюрмі, в катівні, ні, життя там не зароджується точно. Друге, це, звісно, вільний капіталістичний світ. Недаремно все надсучасне, цінне, розумне, воно знаходиться або в Європейському Союзі, або в Сполучених Штатах Америки, де розвиватися конкурентно може будь-який бізнес. Саме тому, саме там і народжується компанія SpaceX, з'являється Starlink і не тільки. А якщо в Росії проблеми із грошима, якщо немає фінансів, інвестицій, якщо гроші дуже чітко пораховані і виділені винятково і тільки на ес ве о, то звідки щось візьметься? Подивіться, що навіть маргінал, перебіжчик і зрадник України Олег Царьов, навіть він усвідомлює і говорить буквально, що, наприклад, танкерна війна, як остання надія російського бюджету, зараз ставить під питання, а скільки ще буде існувати Росія та її бюджет, якщо танкери будуть добивати?
Вот эта танкерная война, которая происходит, ее последствия чрезвычайно опасны для России. Если будет сейчас мир, то да, все решается. Если нет, ну, перед страной встает очень серьезный вызов, надо будет как-то отвечать. Не отвечать нельзя, потому что если упадет внешняя торговля, это катастрофа. И для бюджета, и для возможности финансировать СВО, и для возможности поддерживать нормальный уровень жизни.
Катастрофа для бюджету може настати рівно із підтопленням навіть не останнього танкеру, бо або Росія торгує і заробляє, або грошей не вистачає ні на що.
Тож Царьов, який в двадцять другому році разом із іншими зрадниками був вже під Києвом, був вже готовий приймати на себе повноту влади і ставати місцевим гауляйтером, тепер радить росіянам припиняти скоріше ес ве о. Минуло всього чотири роки.
Это поставит на грань существования России. То, что сейчас происходит с танкерами в открытом море.
Ну, а я планую далі тільки нагнітати. Одне за одним, заява за заявою. І тут не буде нічого українського, тут не буде нічого закордонного, ні. Ми будемо використовувати тільки російських спікерів та експертів, які кажуть, що ще й настає криза невиплат зарплат на оборонних підприємствах. А вони, я нагадаю, найжирніші підприємства в Російській Федерації. Там, де збираються дрони, ракети, там, де працюють, я не знаю, в п'ять змін, саме там були колись найвищі зарплати. Ну, а тепер один із політиків і яких там громадських діячів Дьомушкін стверджує про наростаючу кризу в економіці.
Приятель тоже, который ходит ко мне, вот сегодня занимается, да, в секцию, он работает на оборонном предприятии, ему уже полгода не платят зарплату. Вот он мне пожаловался. Я говорю, слушай, ну это же прямое уголовное дело. Ну, по идее, типа, сейчас же можно написать заявление и все. То есть полгода не платить зарплату на оборонном предприятии, ну как-то странно, тем более они там все госзаказ. Он говорит, да, но тем не менее, вот нас собирают руководители и говорят там, вот мы вам сейчас там заплатим двадцать-тридцать тысяч какой-то аванс, и вот опять ждите, потому что а иначе, а иначе все, мы там типа всех распустим.
Ну і якраз як приклад він і наводить затримку тих самих зарплат, що скаржаться, скаржаться люди на те, що їм нічого не виплачують, що затримуються виплати. Хоча давайте порахуємо ще раз. Росія точно не доїдає останні рублі свого держбюджету. Наскільки ми розуміємо, фонд благополуччя, він проїдається, але все ще існує. Але здається, що такі об'єми і масштаби війни, яку розвернув Путін, цього не може потягнути навіть ціла Російська Федерація. Пригадайте, що більшість війн так чи інакше вони мали дуже конкретних своїх союзників. Зрештою, Друга світова, якою так пишається Російська Федерація, там вони були не одні. Ну, а тепер ми бачимо, як найжирніша сфера – це воєнно-промисловий комплекс. І той в Росії занепадає.
Мы видим неплатежи, которые уже начинаются, мы видим э, э, катастрофические недосдачи в бюджете, где люди останавливают социальные, казалось бы, священные для власти выплаты, когда вот несколько бюджетов уже заявили, что они не способны выплачивать уже похоронные даже там деньги бойцам. То есть и, и ну, у них, они не могут посчитать это и заложить в бюджете просто. Они же не могут заранее предсказать, сколько им нужно будет платить денег, да. Они же не, не могут посчитать потери, да, не могут посчитать выплаты эти.
Так цікаво інколи подивитися і послухати російські соціальні мережі. От якщо не знати контексту, то буде таке враження, що в Росії таки не перевелися ще революціонери. Потім, звісно, ти копаєш в реалії і розумієш, що ти сам себе обдурюєш, але ось он тікток-експерт, який каже, що якщо порівняти суспільства і політиків різних країн із російськими, то виходить, що за межею Російської Федерації політики борються за своїх громадян. Та ми про це дуже часто говоримо, про цінність людського життя, про ставлення до людей, про соціальне благополуччя і не тільки. Боротьба йде за те, хто з політиків зробить життя своїх людей кращим. В Росії все виглядає інакше. І це розуміють навіть самі росіяни, і це підкреслюють, що там політики борються із соціальними мережами, із свободами, хочуть забрати у своїх співгромадян абсолютно все, і аж до життя. Шкода тільки, що такі висновки і усвідомлення ні до чого конкретного не призводять, бо, так хочеться сказати, так що ви йдете на Москву, на Кремль, брати його, повертати свої свободи? Але на тому все і закінчується. На сьогодні-завтра в Росії вимкнуть і TikTok, і, власне, ці голоси ми теж чути перестанемо.
Друзья мои, всем привет. Смотрите, взять по сравнению нашу страну с другими странами, то вот в других странах политики, так назовем их слуги народа, они борются за своих граждан, за права граждан, за свободу граждан, чтобы граждане жили в благополучии, в достатке и так далее. В нашей стране делают все совсем наоборот. Наши политики борются, очень активно борются с соцсетями. Не за то, чтобы граждане жили в комфорте, в достатке, то есть э, с достойными зарплатами, пенсиями, да. Они борются с соцсетями, дабы чтобы всех э, граждан взять под колпак, понимаете? Это маразм, других слов у меня нету. Зачем? Почему? Для чего? Ну, понятно, конечно, для чего, чтобы взять, повторюсь, их под колпак. Но, блин, за что с нами так? За что мы это заслужили, такое отношение к себе со стороны верхов? Я до сих пор не понимаю. Все соцсети уже заблокировали. Все. Ну, обидно, конечно, что мы живем в такой хорошей стране, с таким народом, с такими хорошими людьми, такие граждане. Но такие у нас политики, к сожалению, которые нас просто за что-то прям ненавидят. Я уже не верю, что у нас что-то поменяется и что-то будет лучше. Это ужас. Других слов нет.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас, не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску, переходьте за посиланням і донатьте в підтримку Збройних сил України, тому що хто, як не ми, зробимо нашу армію сильнішою. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!